Дійшли до мене чутки.
Угу.
Хм. Я тримаю драматичну паузу. Що Борислав Береза
Mm-hmm.
переїхав з Троєщини до Лондона.
Я думав, на Рейтарську.
Ні, до Лондона. До Лондона.
Лондон, Лондон. Це десь в Донецькій області селище?
До Лондона. До, до Лон... Ні, ні, ні. Це Лондон е, на Великій Британії.
Велика Британія. Велика Британія – це один з районів Києва.
Великій, Великій Британії, так. Ні, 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 Володимире, ні, ні, ні.
Ні? А що це?
Це столиця Великої Британії. Це саме та, так, так, так.
Столиця Великої Британії. Невже приїхав на острів?
Е, ну, отак. Він вирішив стати е, fucking islander ом, та.
Робінзон е, Берекрузо.
Ні, він просто буде сер Береза тепер.
А Борислав, Борислав, е, Борислав Крузо.
Ні, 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 сер, сер Береза.
Сир Береза.
Сер Береза.
Чи сир Береза?
Ні, ні, сер Береза. Сер Береза. Е, і, е, я не знаю, е, я не знаю <laughs> березовий сир, я думаю, березовий ель.
А може, а телеграм-канал його тепер буде називатися Березовий сир? Березовий Ель.
Да, да, буде, буде березовий ель, до речі.
Угу.
Е, я не знаю, чи встиг він уже фізично перемістити остаточно своє е, бренне е, тіло і тіла, е, відповідно, Кіпєлова, <laughs> от, до, і не Кіпєлова, да, до Британії, але уже, наскільки мені стало відомо, це ні для кого не таємниця, ви чуєте часто, як я посилаюся на своїх друзів в Великій Британії, час від часу піарю, <laughs> так би мовити, їхні акції, та, ну, типу, підсвітлюю, піарю – це погане слово в даному сенсі, підсвітлюю їхні акції на Даунінг-стріт, коли вони виходять, дуже класні люди.
І Нікіпєлова? Угу.
От, і звісно, що в українській громаді Великої Британії у мене безліч знайомих. Так ось, Борислав Береза хоче стати публічним діячем від України у Великій Британії.
Угу.
Напевно, збагнувши, що в Україні йому не світить ніц, ну, хіба що, от у нього є тільки одна гарантована посада тут. Це охоронець жіночого монастиря в Трускавці. От, і е, тепер він, знаєте, як себе позиціонує? От, як спікер, як мені прислали, ну, як він себе там позиціонує. ю кей, ю кей-based, ну, тобто людина, яка мешкає, не based, та, яка мешкає в ю кей, based, ex-military, anti-Putin.
А, based. А, мені писали, ага. Anti-Путін ex-military.
Е, та?
А він розробив собі такі татуювання. Отут от ex-military, тут anti-Путін. І отак от ходить по, по Лондону.
А, ага.
Hello. Отак. Hello.
А, ні, ні, ну, він ще, я думаю, буде ходити, він же сказав, що у нього поганий зір.
Hello. А, він буде ходити отак.
Е, так, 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 він буде з палицею ходити, та, та.
Отак от з паличкою. Угу.
І е, ю кей-based. Ну, тобто, так, а як Троєщина, а як екологічна партія?
Який based.
як е, рішучі громадяни. От. М?
А він, може, він отримає статус біженця, як людина, яка постійно критикує Зеленського, який змушений покинути свою державу із-за політичного переслідування?
Ну так, важко, але я думаю, що якщо він напише антизеленський замість антипутін, е, ну, можуть виникнути проблеми з отриманням громадянства.
А я зрозумів, що у нього з зором.
Ну, що?
Ви не зрозуміли? А от я зараз встановив, я зрозумів. Покажіть нам ще раз скріншот Петра Олексійовича Порошенка. У темні часи особливо добре видно світлих людей.
А, ага.
Оцей світ, надяскравий світ.
Він на... переспілкувався просто.
Так, він просто заходить в кабінет, він зайшов в кабінет Порошенка без темних окулярів. І оце світло випалило йому очі. Розумієте, роговицю спалило, і він змушений був їхати в Німеччину робити операцію. От в чому справа.
Ну, я не знаю, як воно буде, але він себе зараз там наполегливо просуває, він хоче стати одним зі спікерів, одним зі спікерів української громади Великої Британії. Вони там, до речі, мають, ну, дуже непогано стоять, вони е, мають широкі зв'язки, і він хоче тепер інтегруватися, я так розумію, отримати, ну, якісь ніштяки отримати, можливо, там отримати якусь е, десь роботу, можливо, пенсію, ну, пенсію навряд чи, ну, якийсь грант, е, якийсь грант для Березового Еля, от, для...
Пенсію. Ну, за інвалідністю.
І е, я думаю, що... Ну, це, коротше, Шарій, умовно кажучи. От Шарій, Домбровський.
Коротше, є.
От, що там, до речі, захисники Домбровського? Як вам з цим, з цим предметом в горлі? Нормально? Так? Чи ви теж захищаєте пам'ятник Катерині в Одесі і називаєте українців такими словами? Нормально у вас там нічого?
У нас багато сьогодні ще новин, і потрібно встигнути по максимуму про все.
Володимире, вибачте, ну тут прекрасна енд-шоу. Березовський же помер.
В Лондоні.
Але тепер в Лондоні буде Береза.
Угу.
Все.
І, і національність же ж така сама.
Ну, так, так, так.
Тобто, тобто Березі потрібно тепер просто для того, щоб просто взяти Березовський.
А, а Березовського як звали? Борис?
Так?
А цей Борислав Береза. Борислав Береза і Борис Березовський.
Розумієте?
Клас, клас.
А ви пам'ятаєте, як знайшли Березовського?
У ванні.
В теплій.
Ну, в теплій ванні, так.
Угу. А мабуть, яку він готував Петру Олексійовичу Порошенку.
Ну, напевно, так.
Угу.
Коротше, друзі, якщо побачите Борислава Березу в Лондоні, Камденська Т Р О, от все, успіхів.